Заволоділи коштами інвесторів. 28 мільйонів гривень виманила у підприємців група шахраїв на Дніпропетровщині. Їх затримала національна поліція. Зловмисники пропонували громадянам інвестувати гроші в агробізнес та обіцяли їм прибуток до 360% річних. Працювали аферисти під керівництвом кримінального авторитета. Серед фігурантів також керівник фіктивного агрохолдингу, двоє місцевих жителів та екс-керівник відділення банку. Останній надавав клієнтську базу потенційних жертв. Інші спілкувалися з клієнтами, брали в них гроші та надавали розписки. Шахраї взяли під варту без права внесення застави.
За результатами проведення обшуків на території Кіровоградської та Дніпропетровської областей правоохоронці, серед іншого, вилучили автівки преміум-класу, зброю, набої, боргові розписки, готівку, різній валюті та чорнові записи. Вартість вилученого становить понад 20 мільйонів гривень. Усім затриманим повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.